Моє вітання, мене звати Владислав, і я вас вітаю на майданчику VIN-CAR. Покажу сьогодні, які у нас в наявності автомобілі в Вінниці, тільки в Вінниці, ще багато автомобілів, яких є в Європі. Сонце засвічує, ні, нормально. Е, коротше, пішли покажу, які у нас машинки є, розповім е, коротенько те, що маємо. Всі автомобілі привезені з Європи, Америки у нас немає, всі розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Почнемо з оцього жужика маленького. Це у нас Peugeot Ion, він же Citroen C Zero, він же Mitsubishi e-Mio. Це дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль, пробігу має шістнадцять тисяч кілометрів, батарея чотирнадцять з половиною кіловат, запас ходу до ста сорока кілометрів. Взимку вісімдесят дев'яносто проїжджає з пічкою. Ціна п'ять сімсот. Класний варіант для міста. Причому він чотирьохмісний, але по салону він такий класний. Місця там в чотирьох вистачає. Далі це у нас Mazda ем ікс тридцять дві тисячі двадцять першого року, пробігу шістдесят п'ять тисяч кілометрів, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу до двохсот кілометрів. Ціна чотирнадцять чотириста. До речі, цей в класній комплектації, в мокрому асфальті, в кольорі має безключовий доступ та дуже багато плюшок. Є окремі в мене огляди по ньому. Хоча по всім машинам є огляди. Листайте YouTube і не забудьте на нього підписатися. Там побачите всі-всі-всі наші машинки. Е, наступна ем ікс тридцять двадцятого року, пробігу має вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, ціна чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Е, Кона заряджається, кона у нас, е, дайте я згадаю, вісімнадцять, вісімнадцять вісімсот, двадцять перший рік, пройди, Вань, покажи отако збоку. шістдесят четвірка, запас ходу до п'ятисот кілометрів, пробігу дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Чистий дві тисячі двадцять перший рік. В оригінальному окрасі стан от такий. Зараз на зарядочці стоїть, прийшлося розвернутися, щоб шнур дотягувався. Слідуючий у нас автомобільчик, це у нас Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску, півторашний дизель в парі з роботизованою коробкою передач. По ціні у нас шістнадцять триста, пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Е, прикольна комплектація, тобто цей колір, це йде як доп-опція. Далі в ньому є панорама, в нього з кнопочки складаються сидіння, хоча це комплектація е, рахується Zen, тобто середня. Так, далі у нас е, Пижик три тисячі восьмий, вісімнадцятого року, пробігу всього-навсього сто десять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель на сто тридцять кінських сил. В парі з автоматичною коробкою передач Aisin ціна сімнадцять вісімсот.
Пішли далі. Renault Talisman. Талісманчик у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це у нас комплектація Зенка, але вона доукомплектована панорамою, проекція, дистроніки, мертві зони і ще там щось є. В общем, огляд по цій машині є окремо. Це у нас чистий сімнадцятий рік, пробігу сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механіка, шестиступка, ціна чотирнадцять триста. Далі електрогольф, не дизельний, електро. Не двадцять четверка, а тридцять шоста. <laughs> Запас ходу орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів, плюс-мінус, це влітку він буде виїжджати, взимку, звичайно, десь до двохсот. тридцять шість кіловат батарея, чистий дев'ятнадцятий рік, пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів, ціна дванадцять двісті. Ця машинка тільки заїхала, ще брудненька. Якщо ви сьогодні дивитесь це відео, завтра веземо його на комплексну мийку, миєм чистим, буде гарненька і, крім того, торг є, тому дзвоніть, гаряча пропозиція. Це остання машина, яка у нас е, з останнього завозу. Далі, Міганчик. Четвертий Megane дві тисячі шістнадцятого року випуску, весь в оригінальній фарбі, двісті сорок п'ять рідного пробігу, повністю вся обслужена, один і п'ять дизель, е- автомат, семиступеневий мокрий Е Д Ц, е- що там ще, що, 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 шістнадцятий рік, ціна дванадцять чотириста. В універсалі повністю обслужена машинка. Е- далі Opel Corsa, це той же самий Peugeot двісті восьмий, двадцятий рік, пробігу сімдесят дві тисячі кілометрів, батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу в триста кілометрів. Ціна одинадцять вісімсот. Непогана машинка, теж огляд по ній є на YouTube, отам от внизу листайте, побачите його. Далі Ford, е, е, Ford Courier. Це у нас кінець двадцятого року, він, по-моєму, чи десятий, чи одинадцятий місяць двадцятого року, то геть свіжачок. Е, пробігу сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, один і п'ять дизель. До речі, один і п'ять такий же самий, як на тому Peugeot у нас три тисячі восьмому. Тільки тут сто кінських сил, один і п'ять. Механіка шестиступка, дев'ять вісімсот. Далі, далі Hyundai Kona. Ще одна у нас Kona, шістдесят четвірка. Дайте я нагадаю, двадцять перший рік, вісімдесят одна тисяча пробігу, шістдесят чотири кіловати, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. А це я їх перепутав ту Кону з цією, це дев'ятнадцять чуть дорожче. Вся в оригінальному окрасі, в принципі, вони брати-близнюки. Е, далі Kona е, тридцять дев'ять кіловат, це вже доріст, е, двадцятий рік. Пробіг у нас сорок п'ять тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі. тридцять дев'ятка проїжджає триста — триста двадцять кілометрів, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Ну, можна по ньому, до речі, гарну знижку зробити, можна говорити по ціні. Далі, Ліф, завтра Ліф у нас теж їде на повну там мийку.
Уборку по салоні, це теж він приїхав разом з гольфом. Ціна у нас, не ціна, давайте сорок кіловат, запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів, плюс-мінус влітку, взимку около двохсот кілометрів. Це у нас вісімнадцятий рік, пробігу має сорок дві тисячі кілометрів, в оригінальному окрасі, ціна дванадцять вісімсот. Так, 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 що у нас далі? Далі пішли сюди. Далі у нас е- Зойка дев'ятнадцятого року, сорок кіловатна, запас ходу до трьохсот кілометрів, е, пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, е, ціна вісім чотириста. Наступна Зойка е, дві тисячі чотирнадцятого року, е, пробіг сто десять тисяч кілометрів, двадцять два кіловата, запас ходу до ста сімдесяти влітку, е, ціна шість сімсот. Це теж, до речі, з останнього завозу. Це у нас довго, скажімо так, <laughs> давненько він стоїть у нас, ця Кенго чекає свого власника, за трьошку віддамо. Не на ходу, це електрика. одинадцятого року двадцять сім тисяч пробігу. В оригінальному окрасі. Треба займатися батареєю. Далі Зойка двадцять два, до ста сімдесяти кілометрів, сорок шість тисяч кілометрів пробігу в рідній фарбі, чистий шістнадцятий рік. Ціна вісім п'ятсот. Теж можна говорити по ціні. По зойкам, в принципі, по всім є гарний торг, так що звертайтесь в приватні повідомлення. А ще краще всього, приїжджайте тако з бабулесами, стаєте біля капота, пропонуєте, забирайте, уїжджайте. Зойка двадцятого року, п'ятдесят два кіловати, запас ходу реальний влітку чотириста плюс-мінус, взимку около триста кілометрів теж плюс-мінус, ну, в залежності від того, як їздити. Це у нас Зойка двадцятого року, пробігу сто сорок три тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі, ціна одинадцять дев'ятсот. І ось його брат-близнюк, точно та ж сама машина, але пробіг на сто тисяч менший і ціна на тисячу доларів дорожча. Ціна дванадцять дев'ятсот, пробіг сорок сім тисяч кілометрів. Один елемент фарбований, комплектація вся, вся та ж сама, на зимовій гумі стан отакий. Що той в офігенському стані, реально, сох вісімдесят сім відсотків, а в цього сох дев'яносто три відсотки. Так що обидва варіанти дуже годні. З сохом вісімдесят шість відсотків вони проїжджають чотириста-чотириста десять кілометрів. Перевірено. Далі, далі у нас Кенго. Кенго дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять два, вантажна, має Webasto, тобто для обігріву салону. чотирнадцятий рік, пробігу у нас, давайте згадаю, бо вже не пам'ятаю, тридцять сім тисяч кілометрів, причому рідного. Давайте без хейту, реальний пробіг, берете він-код, перевіряєте. Це електрика, вони зазвичай, тим паче з малим запасом ходу, вони багато не накатують. Це для розумників, які там будуть в коментарях строчити, що комерція не може мати такий малий пробіг. Запас ходу взимку орієнтовно п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Знову ж таки, дивлячись, як їздити. Влітку десь Около ста приїжджає. Ціна шість тисяч п'ятсот, знову ж таки, торг присутній. Е, приїжджайте, приходите з грошима, пропонуєте, домовляємося, виписуємо договір купівлі-продажу, всі машинки е, розмитнені, сертифіковані, виписуємо договір купівлі-продажу, їдете ставити на першу реєстрацію. Е, перша реєстрація, наприклад, такої Кенго або, наприклад, Зойки, е, буде орієнтовно дві тисячі гривень. Що вам остається? Страховку і все можна ганяти. Що ж, більше автомобілів на сайті вінкар крапка ком, посилання внизу. Підписуйтесь, підписуйтесь також на телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Всі ціни там розраховані з доставкою, розмитненням повністю під ключ. Що ж, мене звати Владислав, я буду радий вас проконсультувати. Номер телефону внизу. Дякую за увагу, звертайтеся.